Привіт, друзі! З вами Тетяна. Знову давайте помалюємо. Дуже люблю малювати квіти, не завжди вони в мене виходять. Оце, до речі, масляна пастель, дуже швиденько намалювала. Тут ось таку троянду намалювала, вона мені дуже подобається. А сьогодні будемо малювати рожеву троянду. І я ось уже зробила тут такий набросок, не знаю, що вийде, ну, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Буду малювати акварель Winsor&Newton, потім пензлики у мене ось такі, є великі, чуть більше. Рафаель називається. Тут у мене залишки фарби, олівці Derwent 12 кольорів. І ось цим олівцем Derwent Watercolor для акварельні олівці я зробила ось такий набросок. Ну, як бачите, дуже все просто. Зробила такий бусковий фон легенький, він ще став не блідіший. Поки щось так, внизу трохи синього додавала, ультрамарин. Ось таким чином. Тепер буду працювати над квіткою. Друзі, забувала показувати етапи, але тут все доволі все зрозуміло. Світло з цієї сторони, тому тут у мене жовто-помаранчевий, десь якісь сполохи будуть таких ось помаранчевих, червоних, десь жовте. Я так трохи подивляюсь на референс, але зовсім по-іншому малюю. Навіть неправильно вам показувала. Щось я там вимальовувала. Це, друзі, той випадок, коли щось пішло не так. Трохи зверху більш-менш нормально, а знизу я почала малювати аби як, і виходить аби як. Так, друзі, це вже почалося просто малювання.
Вже ні на який референс не дивлюся, так як лягає фарба, так і роблю. Я їй <laughs> довіряю. Хай розтікається, як хоче. Так, щось показую, навіть не бачу, що я малюю, загражую. Мабуть, внизу там зробити зовсім, щоб нічого не видно не було, щоб все розпилося. Мабуть, так. Якась теплохолодність, щоб була. Так уже інтуїтивно малюю ці листочки, а на нього ложу червоне, тому що вони поряд із трояндою. І хай так буде, як буде. Вже налила тут води. <laughs> Так, низ треба затемнити. Ось так. Налила всякого разного. Тут і земля, і теплі якісь будуть кольори. Так, я зависаю, вибачаюсь, друзі, тому що малюю і <laughs> одночасно треба говорити. Ну, немає такого в мене навика Юлія Цезаря. Так що є, як є. Так. Ось так. Ну, трохи затемнило, можливо, ось тут іще. Нічого не бачу, друзі. Треба, мабуть, наступного разу просто камеру десь приспособити. Я вже кожного разу про це думаю, коли малюю, а тоді забуваю, коли <laughs> наступного разу знову починаю і те саме продовжую. Так, тут у мене такий бутон, але я його зроблю неявним. Десь там трошки буде проглядатися, що там щось було таке.
Можливо, так, не знаю. Поки що так. Що показувала, вибачте. І тут теж таке незрозуміло щось. І тепер мені не подобається ось ця сторона, дуже світла вона. Так, трохи затемнила. А тепер, друзі, хочу зарефлексувати троянду. Зелена поряд, тому беру зелене і щось намагаюся зробити. Не знаю, що з цього вийде. Бачу, що виходить грязь. Можливо, коли висохне, то буде зовсім по-іншому. <laughs> Оце я наробила. Ну, нічого. Ну, друзі, вже в мене перша година ночі, і я трохи відійшла від малюнка, переборщила з зеленими рефлексами. Можливо, це треба було, неможливо, це, я так думаю, правильно робити лісіровками, щоб воно було нормально виглядало. А так у мене виходить дуже темно. Можливо, коли стане трохи світліше, хочу тут ще червоненьке щось поставити, хай буде. Тобто я вже малюю не так, як воно може бути в природі, а вже починаю щось видумувати своє. <laughs> І це, до речі, мені дуже подобається. Я не готуюсь до виставки, і мене бачите тільки ви. <laughs> Тому все добре. Напишіть, малюєте ви троянди. Я взагалі-то малюю дуже часто троянди просто так, особливо не задумуючись там про форму, просто якісь яскраві плями. Тому сьогодні теж вирішила помалювати, але, мабуть, я вже стомлена після роботи і виходить не так, як я задумувала. Хочу тут додати теж якусь таку Щоб не однаково було. Мені подобаються нерозкриті бутони. Тут у мене зовсім вже не те вийшло. Але теж непогано, тому що тут тіні, там і не зрозуміло, що. Чи то бутон, чи ще щось. Якось треба, щоб була якийсь об'єм, але все одно, мені здається, буде непогано виглядати. Тут знову ж таки треба, можливо, зробити було ще темніше, висохло знову, стало не те. Цей бутон, він на нас повернутий, а я його вже зробила зовсім <laughs> теж як оцей. Цей повинен був дивитися на нас прямо, а не збоку. Ну, вже є як є. Так, тут, мабуть, я зараз так зроблю. Ой, дуже багато води. Дуже багато води. Бачите, і вимочую, і відразу з'являється білий папір. Це не дуже мені подобається така поведінка цього паперу. Ох, зовсім якесь месиво получилось. Так, ладно. Поки що залишу його. Щось тут я вже таке намалювала. <laughs> О, малювання тут так захопливо. Що получиться? Получається трохи грязь. Друзі, пишіть, які у вас улюблені жанри, що ви любите малювати. Я пейзажі, квіти. Малюю людей, але вже не хочу вам показувати, бо це зовсім смішно виходить. Хоча я не стидаюся.
Зняла захисну плівку. Друзі, я не один раз говорила, що починала свій путь у малюванні, шлях малювання я з масла. Тому дуже часто акварелью я малюю як масло, густо, непрозоро. А весь кайф акварелі — це ж, звісно, ось такі полупрозорі заливки. Хоча я бачила різних художників, навіть таких, що вчилися в академіях. Теж вони малюють дуже таким слоєм укривистим. І тобто є різні техніки, і в наш час, якщо ти намалюєш якийсь академічний малюнок, то, мені здається, можна малювати, як тобі подобається. Багато хто не любить в акварелі ось такі якісь лінії, знаєте. А дуже багато я бачу, що і використовують їх, тому що акварель — це ж, з одної сторони, графічний матеріал, а з іншої сторони тут у нас присутня, це вже, бачите, що зробила, не треба було вже залазити. У нас присутній кольор, тобто можна малювати як завгодно, як вам подобається. Ну ось, друзі, такий малюнок у мене получився. Завтра подивлюся, можливо, підправлю щось акварельними олівцями. Тут я влізла і вже тепер мені не дуже подобається, що там у мене вийшло. Треба внизу, можливо, світлі рефлекси зробити. Щось на кшталт цього, якісь переходи такі зробити. Бо влізла синім і тепер не дуже. Потім, можливо, сюди трошки рожевого додати. Ну, це все деталі, все гра, тому що квітка поряд, повинно, щоб воно було щось. Ага, камеру показую, ну, направила кудись в інше місце. Так.
Друзі, для мене це розвага, тому я не ставлю якихось грандіозних для себе задач, просто помалювати моє завдання, отримати задоволення, і сьогодні я цього досягла. Тут, можливо, теж щось можна зробити цікаве, але, можливо, і не треба його чіпати. Тут воно внизу. Так, висохне, олівцями підправлю акварельними, і буде, можливо, гарно. Так, ага, знову показувала щось непонятне. Так, ну, вибачайте, друзі, коли малюєш, починаєш відволікатися і виходить не дуже. Так, тут чересчур синє в мене. А з іншої сторони, нехай буде. Так, бажаю всім здоров'я, творчих успіхів. Малюйте, щоб у вас не вийшло, все одно це дуже гарно. Це важливо для нашого ментального здоров'я, для нашого настрою. Бажаю чудового вам настрою. Бувайте здорові, бережіть себе і підписуйтесь. Ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна. Пока-пока.